Софія Федина, народна депутатка України, фракція «Європейська солідарність» з нами на зв'язку. Вітаю, Софія.
Доброго дня, товариство.
Софія, сьогодні був опублікований закон про мобілізацію. Вчора він, відповідно, був підписаний президентом України і, відповідно, з моменту опублікування, це більше радше для глядачів роз'яснюю, з моменту опублікування він вступає в дію і положення цього закону набудуть чинності через місяць, а саме 18 травня. Я нагадую, положення цього закону дається 2 місяці для того, щоб уточнити свої дані в ТЦК. В іншому разі далі вже починається історія з ухилянством, ну і відповідними обмеженнями. Отож, від цього моменту маємо 3 місяці. Наскільки цього терміну на державу вистачить, на вашу думку, і загалом, чого чекати от в плані реалізації вже ось такого закону ухваленого?
Ну, для початку треба зрозуміти, що мобілізація має бути, і люди мають відповідально ставитися до цього процесу. Не тільки мобілізація робиться не тільки тому, що владі так хочеться, не тільки тому, що там насовували всяких репресивних норм, щоб познущатися з українців, як багато хто говорить, і, на жаль, багато норм не відповідають Конституції. Але мобілізація є потрібна для того, щоб ми елементарно вижили як нація, як народ і як українська держава. Звичайно, що в воєнний час мобілізація, вона не може бути співставною з абсолютними свободами, правами людини, тому що, чесно кажучи, їх у нас забрала Московська Федерація. Я можу говорити, що влада провалила мобілізаційний процес, що весь процес абсолютно не таким чином відбувається, як мало би бути у правовій державі, що дуже багато норм, вони навпаки ущемляють інтереси громадян, і процес, в який відбувається мобілізація, не відповідає, не забезпечить тої реакції, яка би мала бути. Це одна сторона. З іншого боку, для чоловіків, для жінок, які відчувають можливість, потребу свою йти на фронт, зараз треба йти і уточняти свої дані в центрах комплектування, шукати ті бригади, в яких би вони хотіли служити, шукати можливі посади, в яких людина та чи інша може себе найкраще проявити, бо зараз, слава Богу, є і така можливість через рекрутингові центри. І у нас дискусія наразі зупинилася, законопроєкт уже ухвалений, він діє, і нам треба шукати нагоду, як максимально готувати мобілізованих, як забезпечувати їх усім необхідним, як їх навчити так, щоб на передовій була нагода не просто виживати, а вести успішні бойові дії і, зрештою, перемагати.
Зрозуміло. Ну і також стосовно енергетики. Вчора фракція Європейської солідарності звернулася до керівництва парламенту з вимогою провести позачергове засідання якраз в плані енергетики і запросити міністра енергетики, а також інших урядовців і посадовців, які дотичні до цієї галузі. Чи є вже якась відповідь керівництва парламенту, якась реакція, скажімо, на це? Ну і загалом, як вирішувати ту ситуацію, яку маємо станом на зараз в енергетиці?
Ну, наразі про будь-яку реакцію мені невідомо. Традиційно ситуація така, що позачергові засідання в екстрених ситуаціях можна і треба було скликати одразу, коли подія надзвичайно трапилася. Верховна Рада якраз була в курсі про ці всі події, але, на жаль, від керівництва не було жодних спроб зібрати депутатів, викликати міністрів, проговорити ті чи інші питання. Тут всі у відрядженнях, всі ж, виявляється, дуже зайняті. А хтось має дати відповідь на запитання, чому нам казали, що наші об'єкти енергетики є повністю захищеними, а насправді вони були не захищеними. Дуже багато суперечливої інформації, як, наприклад, ну я не знаю, наскільки вона перевірена, але багато інформації про те, що були переміщені засоби протиповітряної оборони, що в нас не було, наприклад, достатньої кількості з ракет, щоб збивати ті чи інші літаючі московські об'єкти. Чому тоді їх не було? На ці всі питання треба давати відповідь, куди пішли гроші, чого бракує і що робити зараз. Тому що насправді ситуація є дуже складною, і от вже дуже багато блогерів про це говорять, хоча про це мало би говорити керівництво української держави, що у нас можуть початися відключення уже влітку, що у нас буде дуже складна зима, що велика частина потужностей вона не надається до відновлення не тільки тому, що немає коштів і часу, а передовсім тому, що немає запчастин, у нас настільки застаріле обладнання, що в більшості європейських країн вже таким навіть не користуються. Наприклад, одна з країн Балтії, не пам'ятаю зараз, яка саме, навіть розглядала варіант, щоб розібрати на запчастини свої зупинені станції, щоб допомогти запчастинами Україні. Але чому Україна про це не думала завчасу, не вела переговори? А ми всі ж розуміли, що ракетні обстріли не зупиняться, і ракету Московської Федерації достатньо є. Ой, чи нам по марафону щось інакше розказували? Та, у нас же ж по марафону розказували, що 2-3 ракети, там вже 2-3 тижні і більше нічого не буде. Ну, насправді маємо гірку ситуацію, і сьогодні треба було би розробляти нові технології, звертатися до усіх країн світу про допомогу, звертатися до міжнародних структур, отримати кошти на впровадження якихось можливостей енергетичної підтримки критичної інфраструктури і таких об'єктів, як школи, лікарні, якісь там установи, які мають працювати незалежно від ситуації. Тобто зараз це треба проговорити. Хай би це було в закритому режимі, я розумію, що це питання національної безпеки, але спроб проговорити це держава не робить. Я тільки бачила інформацію про засідання енергетичного комітету на Харківщині і бачила те, що Зеленський сказав, що нам треба ой, бігом все захищати. Перепрошую, це вже захищати після того, коли все розбомбили? Ну, а ми 2 роки про це не підозрювали. Тому, ну, я, чесно кажучи, так критично говорю не тільки тому, що влада не зробила свого завдання, а тому, що сьогодні критично вже позавчора було говорити, що робити нам зараз, і починати цю роботу.
Так, саме так, на превеликий жаль. Дякуємо, Софія. Софія Федина, народна депутатка України, фракція «Європейська солідарність», була з нами на зв'язку.